В Україні почалися відключення електроенергії, обмеження ввели для побутових споживачів і підприємств. У кожному місті різні графіки, але причина одна – в енергосистемі є значний дефіцит. Впливають як російські обстріли, так і погода. Кого і де застала раптова темрява і до чого варто готуватися ще? Ірина Кондрачук розкаже.
У поодиноких висотках Львова одномоментно спиняються ліфти.
Не треба зразу е, вивалювати двері. Головне без паніки. Е, повірте, там є повітря, всі кажуть, що задихаються, ніхто не задихнеться в ліфті, є вентиляційні решітки.
Через дефіцит у системі без світла зостався кожен десятий споживач у містах і селах Дніпропетровщини.
Похолодало на вулиці і таке інше, то потрібно було виконувати максимально швидко команди для того, щоб збалансувати систему. Тому намагатися якось чередувати для того, щоб в той час, в той самий час не вимикалися одні й ті самі споживачі.
Згасли й промислові цехи, але підприємства подіставали із засіків позаторічних рятівників.
Ми до цього підготовлені. На, на деяких відділеннях є старлінки і генератори.
Це допомагає, але це накладає більшу ціну. Літр пального виходить за годину.
Дефіцит у системі досі вирівнював рекордний імпорт одразу з п'яти країн Європи – Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Але через похолодання тепер і цього замало.
Імпорт він не в стані покрити вісім гігават, які втрачено, а сьогодні можливість імпорту – це один і сім гігавата. Навіть при збільшенні її, але це нема можливості покрити навіть половину того дефіциту.
Щоб запобігти масовим аваріям у системі, Укренерго впроваджує аварійні відключення в усіх регіонах, окрім Херсонщини.
Однак ми наразі говоримо про ситуацію станом на зараз, на яку, говоримо откровенно, прямо впливають можливість наступних обстрілів.
Збитки від попередніх рахують досі. Щоб відновити енергетику, потрібні мільярди доларів. Вже. І з кожною російською атакою ця сума зростає. Ймовірно, державі доведеться переглянути тариф на електроенергію, інакше взимку пітьма може поглинути не на години, а на дні. Будь-де. І в тому ж Львові та Дніпрі однаково.
Я закликаю всіх готуватися до всього. Аварійні відключення як такого графіку не мають. Вони застосовуються миттєво.
Ми ж спостерігатимемо, як змінюватиметься ситуація у найближчі кілька діб. Кого і наскільки відключатимуть, а хто залишиться зі світлом. Та що можемо зробити, аби лампочки жевріли у кожному вікні. Розкажемо в підсумковому випуску новин «Єдині головне» у суботу о двадцятій. Ірина Кондрачук, Олександр Стасишин, Володимир Віжбинський, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.